Привіт! Ми знаходимося на нашому реалізованому об'єкті в місті Мукачево, де компанія «Екран-Вікносвіт» виготовила та встановила високоякісні дверні віконні конструкції з бельгійської профільної системи Reynaers. Наші системи Reynaers ем вісім аш і та це пе сто п'ятдесят п'ять були вибрані не випадково. Їхня надійність та енергоефективність дозволяють створити сучасний комфорт в цьому елегантному будинку. Ця розсувна система розміром три з половиною на три з половиною метра створює зв'язок між внутрішнім і зовнішнім простором. Встановлені склопакети з гартованого скла бронзового відтінку торгової марки Планебель. Товщина пакетів сорок вісім міліметрів з використанням теплої дистанційної рамки кольору РАЛ дев'яносто нуль п'ять. Ми встановили усі ці віконно-дверні конструкції площею двадцять сім квадратних метрів всього за два дні. Колір конструкції вісім ем дванадцять ідеально доповнює цей стильний фасад з цегляної кладки. Компанія «Екран-Вікносвіт» пропонує індивідуальний підхід для кожного із наших проєктів. Ми використовуємо якісні та надійні матеріали для того, щоб створити ваші довговічні віконно-дверні конструкції. «Екран-Вікносвіт» – надійний партнер для тих, хто шукає якість, індивідуальний підхід та сучасні рішення для вашої оселі. Звертайтесь до нас, і ми втілимо ваші мрії в реальність.